Ви тільки погляньте, який красень заїхав до нас. Audi Etron SportBack. В ідеальному стані автівочка, в дуже гарній комплектації, в дуже практичному кольорі. 20 комфортні колеса. Панорамна криша. Шкіряний салон, матричні фари, всі помічники водію. Електричні сидіння, пам'ять сидінь, преміальна музика Bang Olufsen. Панорама. На задньому ряду сидінь, мабуть, взагалі ніхто не їздив. Машина без ДТП, без зауважень, з Європи, з усіма типами зарядок. Повністю перевірена і готова радувати свого власника. Кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте, купуйте. Торговий дім «E-CAR», Богатирська 1А.